Всім якесь молодіжне вітання, з вами ваш улюблений подкаст «Багато розмов про Ліверпуль не буває». І з вами його постійний ведучий Єгор та Олексій. Олексій, привіт!
Ну, привіт, привіт. Як я вже записував відео раніше, всі вже пожартували з Ліверпуля, з три нуль від Ноттінгем Форесту. Я зараз ще раз скажу, що да, таке буває, і поки я йду десь поплачу, подивіться заставку, будь ласка.
Так, сьогодні ми, як завжди, поговоримо про останні події у світі футболу. Ось, і вже трохи почали за Ліверпуль. Ти хочеш поговорити про Ліверпуль, чи поки з тебе досить?
Слухай, ну а що тут казати? Ну, що тут казати? Всі все бачили на полі. Ну, на полі це був, було щось. Це було шоу, в якому Ліверпуль був реквізитом. Знаєш, от, який взяли із каморки, дістали, сказали, а ну, працюй. Вони як могли відпрацювали і, і поїхали собі до своїх каморок далі. Нічого вони не показали, це тотальний пиздець. Взагалі в команді криза, і криза наростає. І куди вона заведе мій улюблений клуб, доки що не розу... я не розумію. Я десь собі імаджинірую, що там в зимове трансферне вікно можна зробити переміни, можна там щось переставити, щось когось продати, когось купити. Але, слухай, когось ще купити. В літнє трансферне вікно було потрачено кучу грошей, кучу. Куп... Вони купили Ісака, вони купили Вірца, вони купили Екітіки, і ще кого вони купили. Всіх купили, кого тільки могли, і все це на бумазі казали, що ось він, ось вони зміни, ось там вони беруть більш молодих, але дуже талановитих футболістів. І що всі ці молоді таланти? Ну,
Треба час? Чи треба звільняти Арне Слота?
та я не думаю, що його треба звільняти.
Ну, просто зараз дуже багато людей, е, типу, це сперечається, типу, що той сезон був випадковістю, хоча я, ну, я вважаю, що це люди надто розумні, випадково АПЛ не виграють, тим паче з першого сезону. Ось. Але, типу, тенденція того, що якийсь лисий голландець повинен з грандами йти в другій десятці, продовжується.
Да, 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 це якесь, це, це якесь прокляття, чесне слово.
<laughs>
Е, ну, знов ж таки, я Арне Слота не списую, не кричу, що його треба звільняти, але, ну, і, і по лисині Треба дати Бубіна, да, тому що щось не, не працює, щось не працює. Не, не, гра, не грає Вірц, не грає Салах, не грає весь півзахист, не грає вся ланка, яка должна, повинна атакувати. Що, щось не працює. Але що конкретно, ну, мабуть, все. От.
Добре.
Тому Ліверпуль зараз на одинадцятому місці. Це дуже прикра історія, тому що це ще й чинний чемпіон А П Л. Ми знаємо ці події, да, коли команда виграє чемпіонат, а на наступному сезоні вона в стагнації. Але якось в останні роки такого і не було. Ну, типу, якщо Манчестер Сіті вигравав А П Л, він на наступний сезон виглядав як Манчестер Сіті. В них все працює, а у Ліверпуля ось в цьому сезоні не запрацювало. Причому при Клопі була та ж тенденція. Він прийшов, вони там в перший сезон там дуже погано йшли, другий сезон вони там четверте місце якось там вони...
Пару років ще побудувати це, да.
Да, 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 вони дійсно, ну тобто тут була якась тенденція, і вона кудись йшла, до чогось вела. То тут він прийшов одразу чемпіон, всі такі, ну все, все, в нас все круто, і тут бам, да, і щось, щось зламалося.
Лисий геній.
І зараз, якщо він почне, мож, може він е, щось вистраює нове.
Ну,
Ми просто цього не знаємо, може не помітили, може в мене глаза на потилиці.
ну так, так само з Аморімом теж багато людей кричали ще до початку сезону, звільняйте його нахрен, що він робить, він е, ще один фізрук. А зараз, коли все запрацювало, ці люди потроху почали закривати рота. Ось, я не кажу, що воно запрацювало, що ніфіга собі, але зараз все виглядає так, що ну, я ну, бачу ем ю в топ чотири в кінці сезону, або в топ п'ять.
Ну це, ну, ну, це я, я про це казав в самому нашому першому подкасті перед сезоном, да, тобто, який ми записували, де ми ставили прогнози.
Угу.
Я, я казав, що у МЮ може бути все добре. Звісно, не так добре, як ми пам'ятаємо при Алексі Фергюсоні, да, коли там Манчестер Юнайтед топ номер один, там команда у світі. Ні, такого не буде.
Так добре вже не буде.
Але ситуація виправиться. Вона виправляється потрохи. А у Ліверпуля взагалі. Ну і Манчестер Сіті також поступається, уступається в турнірній таблиці.
Ну, зараз це тільки Арсенал.
Да. Зараз на користь Арсеналу це все йде.
Да.
І, скоріш за все, в цьому сезоні ми нарешті побачимо Арсенал переможцем.
Ну, судячи по тому матчу, який я бачив із Тоттенгемом, тобто Тоттенгему майже не було, в тому плані, не в тому, що прям Тоттенгем був в чомусь жахливий. Арсенал настільки був прекрасний.
Да?
Ось, особливо Езе. Ось, е, знаєш, от я, це той матч, знаєш, я його вчора дивився, думав, що сьогодні типу, буду про нього щось говорити, а казати особливо нема за що. Команда по ділу розібрала, перемогла і все. Типу, е, все так ідеально, що ж не цікаво.
Да. Лі, ой, Ліверпуль, господи, то мені ікається. Е, Арсенал виглядає дуже потужно, Арсенал виглядає Дійсно, як і йде за чемпіонством. Саме так і повинна грати команда, яка хоче отримати кубки. Попереду в нас матчі Ліги Чемпіонів, де ми також на них подивимось. Не ще ще з Баварією грають, яка, да, яка також, скажу чесно, дуже потужно виглядає, та ви самі бачили.
Ну, ще й гра з Баварією, як такий скритий фінал. <laughs>
До того ж, у Баварії і Арсенала дуже багата історія протистоянь. Якщо мені не зміняє пам'ять, то роки три назад вони грали в Лізі Чемпіонів в одній четвертій. І що перший раз п'ять один Баварія виносила Арсенал, що другий раз десь такий же рахунок був. І що? Зараз, мабуть, краще, кращий час, щоб щось відповісти Баварії, якось помститись. Тому,
Ну, я думаю, гра буде більш-менш рівна, так. Але все ж таки, ну, судячи з того, що я там читав у всяких там інтернетах, твіттерах і так далі, що люди ставлять все ж таки на Арсенал, вважаючи їх фаворитом, бо вони навіть в А П Л, найсильніші лізі світу, зараз ідуть за якимось гандикапом, але все одно, ну, я дивлюсь на цю Баварію, я не, ну, я не вірю, що хтось її зупинить. Ну, мені здається, що, ну, це буде дуже цікава гра.
да, ну, була вже потужна Баварія, і Реал і проходив криз, ну, який плохо грав у чемпіонаті.
Ось.
Таке буває, це футбол. Ну, там ще є з офсайдами оця історія. От. Але все можливо. Хоча Баварія дуже круто грає, дуже потужно виглядає, і у Арсенала небагато шансів, да.
Бава-, Баварія, зна-, знаєш, Баварія така команда, яка ось, е, я в суботу дивився Боруссія Штутгарт три три.
Угу.
Дуже цікавий матч, охуєнний матч. Я завжди казав, дивіться Бундеслігу. Паралельно був матч Баварія Фрайбург, по-моєму, шість два.
Угу.
Баварія в двадцятій хвилині, якщо не помиляюсь, програвала нуль два, виграла шість два.
Угу.
І це, е, знов ж таки, каже про те, що е, ви заб'єте скільки зможете, або скільки ми дозволимо, а ми заб'ємо стільки, скільки захочемо. Якби вони перші два їм не забили і не видригались, пропустили в два-три і все. А так вони їх е, трохи розізлили і скажіть дякую, що вони їм всього шість забили.
Да, Баварія, да.
Ось. Плюс ще, чому я вважаю Баварію фаворитом перед матчем з Арсеналом, це кількість травм. Тобто, так.
Арсенал весь, да, в лазареті.
Е, так. Щас.
Просто у Баварії є така тема, що вони, якщо починають забивати, от вони виходять на, на забивну оцю лінію, все, далі ти їх не зупиниш. Вони вже, вони вже пробурили, знаєш, оцей шлях до воріт, і далі оборонятись, ну, скільки ти будеш в обороні зустрічати? Ну, Як, я, якісь там хвилини в тебе буде виходити, що, щось оборонять, а потім вони ж починають вже стріляти по повній і попробуй стояти перед такою лавиною, як Баварія. Вони зараз, ну, якщо, якщо вони пройдуть Арсенал, чи, ну, вон, то я, я вважаю, що ми і в фіналі побачимо Баварію. Да.
Ну, якщо вони з-, якщо ці дві команди ще не перетнуться десь в плей-офф. <laughs>
Ну, все може бути.
Ось, я за що? За те, що, типу, Габріеля не буде в матчі з Баварією. Так, і він вже, так, знаєш, як козир Арсеналу кутові, він завжди на кутових перемагає.
І...
Тобто, знаєш, у мене таке враження, типу, я не так часто дивлюсь, типу, за Арсеналом, що ніби вони завжди забивають якісь кутових, а в них там Габріель от найкращий бомбардир. <laughs> Ось, а зараз він пропускає, і це, ну, один з найсильніших захисників в світі зараз.
Угу.
І, тобто, це і як і на захист, і на можливість забити з кутового. І тому ось таке мінусочок перед матчем з Баварією, що ось він вилетів на два місяці через перерву на збірні. Ось, якщо в Європі хоча б був якийсь там важливі матчі, тобто там це відбір на чемпіонат світу, а то Бразилія, по-моєму, взагалі товарняк грала. І зламатися в товарняку, пропускати два місяці, ну це...
Угу. Ну, це, да, це, це така собі історія. До того ж, Едегор на травмі, і хто там ще? Та там, та там багато футболістів, я просто весь, ну, всіх
Ну, Дьокеріш, зрозуміло, що да, там.
Дьокереш, да, на, на травмі, да. Там, да, багато футболістів.
Жесус, якщо ще пам'ятають люди про такого.
Ні, ну, на нього ми дуже багато не ставимо.
<laughs>
Він є і, і добре. Ні, коли він тільки прийшов в Арсенал, в нього була там дуже неплоха стата, але зараз він плотно присів на банку, і ми вже і забули, що, що, що це за людинка. Вот. І Баварія підходить до матчу більш підготовлена, більш закомплектована.
Угу.
Ну, будемо дивитись. В цьому і цікавість, тому що Арсенал вчора також грав тим составом, який в них є, і вони Тоттенхем розбирали, будь здоров.
Угу. Ось, я думаю, переходити від е, клубного футболу до футболу українського.
Да.
Зараз ще трохи клубного, ну і звісно, що до збірної, бо був е, жереб.
Угу.
Але щоб зробити перехід такий більш красивий, я е, е, пропоную е, зробити це із піснею.
Ай, бля. Такий чудовий перехід.
<laughs> Ось. Е... Так, щас.
До речі, твій Мадрид також тебе зараз не балує. Давай подивимось правді в очі, твій Мадрид зараз також дно.
Е, так, і жодної перемоги за листопад. <laughs> Програли Ліверпулю. Е, Нічиї з Райо Вальєкано та як Ельче чи Альмірії.
Я чекав, що ти це скажеш. Я чекав. Ельче. Тому, що там?
Зато перемогли Барселону <laughs> Класику.
Ну, хоч щось.
І, здається, після цього вирішили піти в запой. Ось.
Да.
Ну, знаєш, ось, якщо вже критикувати, знаєш, покритикували твого Арне Слота, то е, можна покритикувати і Хабі Алонсо. Не за результати навіть, а е, за, е, за ротацію.
За ротацію?
Тобто е, є гравці, на яких ти розраховуєш. Тобто не можна сказати, що ти не довіряєш молодим. Ось, е, як ми з тобою перед подкастом говорили, там Арда Гюлер грає, молодий на нього розраховує. Тобто з Аргентини, Мастадуенти, Мастурбіні, коротше, е, розраховують, грають. Ендрік. Не розраховуєш на нього, віддай в оренду. Ну навіщо він сидить, нічого не зробив? Ну, минулого сезону казали, типу, що от Анчелотті йому шансу не дає. Ось Хабі Алонсо на нього взагалі не розраховує. Віддай в оренду. Чого він сидить? Може він якусь користь там заграє, потім продадете гроші якісь за нього заробите.
Ну, він десь вистрелить, да, щось собі покаже, да, і все може бути на нього плюс двадцять мільйонів цінник вішати і все.
Лунін. Угу. Ну, от, Лунін, от ти не розраховуєш на Луніна взагалі.
Готовий футболіст.
Ну, продай, ну, можна ще заробити.
Мені здається, що і Лунін на себе не розраховує, знаєш.
Ні, просто розумієш, що це...
Він сидить, у нього ж є, бу, бу, йому ж пропонували і Вальядолід, чи як он там, Вільяреал.
Лу... Лу... Угу.
Вільяреал там ходили чутки, і в ту же саму Баварію ходили чутки, і куди тільки не ходили чутки, а сам Андрій сидить і нікуди не ходить.
Знаєш, що ти... Угу. Це, це, це коли кожного року ми там від, від різних українських блогерів, а Андрій Лунін вирішив покинути мадридський Реал, йому набридло сидіти, і він продовжує сидіти і сидіти.
Да.
Ось, просто що ось після того сезону, коли Куртуа був травмований і Лунін довів Реал до фіналу Ліги Чемпіонів, там серія пенальті з Ман-Сіті, ми всі пам'ятаємо, після цього сезону він підняв собі цінник, тоді його треба було продавати.
Угу. Да.
Зараз через те, що він сидить, цінник все падає, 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 і відповідно Перес ще більше його не хоче продавати, бо просто сенс я від нього нічого не зароблю. Ось.
Так і є, да. Більш того, це може бути та історія, коли е, воротар уходить на пенсію, знаєш, ото стадіон рукоплескає йому, а він зіграв три матчі за всю кар'єру в цьому клубі, знаєш, ну, він знайомий тільки фанатським, тільки фанатам, якісь там Якийсь там, якийсь там воротар третього составу, блин, Ліля, знаєте, йде на пенсію.
Угу. <laughs> Угу. Ні, зате ми, ми, ми можемо казати, що збірна України настільки крута, що в неї є гравці мадридського Реалу, а їх навіть збірну не, не викликають.
Да.
Ну.
Такі, ну так теж може казати.
Ну.
Але що толку? Е, кажи, що хочеш, знаєш, язик він без кісток, але по факту, да, грає, да, грає в мадридському Реалі. Ну як грає?
Угу.
В Мадриді живе.
Да.
Вот. Живе в Мадриді, да. Їздить на клубну базу Мадрида, на хорошому авто.
Так, це ми так змінили тему на український футбол.
Да.
Ну, сенс, ну, трохи є, бо Лунін так.
Да, да. Ну, да, Лу, да.
Ось, я хотів перейти е, до київського «Динамо», яке, м- якщо пам'ятаєте, два-три випуски тому у нас був подкаст, в якому в кінці ви побачили, що ми записували ще двадцять хвилин про е, український футбол, воно не ввійшло.
Лунін так, да. Угу.
І, е, ну, бо в нас чомусь е, вимкнулася камера. І там я сказав такий момент, е, що я цього сезону в українському чемпіонаті буду вболівати і за Полісся, і за Л Н З, і за Кривбас, і за Карпати, аби київське «Динамо» впало на п'яте-шосте місце, не потрапило ніякі єврокубки. Може, тоді щось до Суркісів дійде, що треба щось змінювати, не просто, щоб по кругу ці динамівські серця ставали головними тренерами, а щоб ось дійсно щось може дійде, якщо бути п'ять і шість. Проходить два тижні, київське «Динамо» програє Л Н З і впадає на п'яте місце в чемпіонаті України. <laughs>
То ти ворона, то ти, да, то ти, то, то ти накаркав.
Так, ну, ну так це і добре. Знаєш, я як, як болівальник оригінального Дніпра, для мене такі клуби, як «Динамо» та Карпати, це не чужі клуби. Тому я бажаю їм кращого, тому в цьому сезоні всього найгіршого.
Щоб було краще, треба зробити, щоб все було не гірше.
Ну, грубо кажучи, так.
Да, то, то так, так воно взагалі працює. Коли все, все добре, працівники конвейера сидять, курять. А коли щось іде не так, вони працюють. Ну от, мабуть, прийшло, прийшов час попрацювати.
Ні, просто що, ну, головне, щоб якщо, точніше, коли звільнять Шовковського, на його місце не прийшов Гусєв, чи, я не знаю, ще хтось, хто там залишився з динамовськими серцями, хто ще «Динамо» не тренував. Бо так, шість нуль перемогли оцю команду, яку ми вже навіть назву забули в Лізі конференції.
Угу.
Але ж це, ну, єдиничний випадок. Будемо далі перегравати Самсунспором по три нуль якимось командам, які е, ми, може, теж не знаємо назву, але вони з якогось плюс-мінус нормального чемпіонату, типу ось як Самсунспор Туреччина. А далі ще ігри там з Фіорентиною, чого ми боїмося, ось.
Якщо будемо грати там з якимись там командами з Ірландії, тоді може і будуть перемоги. А так, ну, такого не хочеться.
Ти знає наших.
Тобто мені хочеться, щоб ось Динамо на наступний сезон не вийшло в Єврокубки, щоб якийсь Полісся, ЛНЗ, Карпати, Кривбас, я не знаю, хоч, хоч Верес, хоч хто отримав шанс і дійсно там боролися.
Да. Та неважливо хто, да.
Я сумніваюся, що вони пройдуть до групового етапу навіть Ліги конференції, але люди будуть грати з бажанням, а не виходити непонятно зразу для чого.
Да,
Так, по останньому матчу питань немає, так, але...
хлопці понюхають, да, цю атмосферу, може зажгуться, може хтось себе проявить да покаже.
Тобто будуть грати люди в Єврокубках, люди, яким це потрібно, а не тим, кому на це похуй.
Угу.
Бо Динамо що? Нам треба вийти в Лігу Чемпіонів, щоб заробити сорок мільйонів. Ми не заработали сорок мільйонів, нам все. Нам байдуже, ми зосередимось на чемпіонаті, щоб знову виграти чемпіонат, щоб на наступний сезон спробувати вийти в Лігу Чемпіонів, щоб заробити сорок мільйонів. Потім знову ще в серпні. Так, ми не вийшли в Лігу Чемпіонів, все. Нам, ми знову е, робимо пріоритет на чемпіонаті, на Лігу конференції пофіг, але типу, ми завжди думаємо про, про рейтинг українського футболу.
Ага. Да.
До речі, все.
Так і є, да.
Е, закінчимо з колом український футбол.
Да, ми знову пожарили Динамо, знову ми наговорили, що в ньому щось не так.
Угу.
Але і ви і самі, хто дивиться український футбол, бачите, що в українському футболі зараз все не так. На то є дуже багато причин і тим, тим паче.
Ось. А ще щось не так є у шведському футболі, точніше, в чемпіонаті ми не знаємо як, хоча я знаю, типу, що там чемпіон Швеції взагалі команда з якогось маленького села. <laughs> Ось.
Да, да, да.
Але е, якщо ми беремо збірну, збірна коштує півмільярду, але в своїй групі відбору на чемпіонаті світу вони в групі з Косово зайняли останнє місце. Е, в них не було жодної перемоги. Ось в команді є такі зірки, як там Ісак, Йокеріс, Ліндельоф, але е, це їм ніяк не допомагає, і нам пощастило або не пощастило потрапити на них у жеребі на е, плей-офф е, Лізі Чемпіонів. Ось ти е, в минулому відео казав, що ти саме них і хочеш.
Да.
Ось тобі пощастило. Я все ж таки більше хотів е, румунів, аби все ж таки помститися за євро. Ось е, по Швеції, якщо от на папері там подивитися по результатах, в якій формі підходили всі можливі суперники, то так, Швеція, напевно, гарний варіант. Але що буде в березні? До березня ще майже півроку.
Да, ми цього не знаємо, да.
Ось, ми не знаємо, так, в них вже буде новий тренер, там вже, так, це Грем Поттер, але, ну, типу, знаєш, при всіх проблемах, які зараз є в збірній Швеції, ми дивимося на нашу збірну, і за останні три роки не ми, не вони не розуміємо, у що вони грають. Чи можливо, це і наш плюс. От сідає суперник розбирати збірну України, І головний тренер, там, Грем Поттер, там, асистентів, так, давай, е, звіт, там, е, отчоти, як вони, що грають. А ми не розуміємо. В сенсі, ви що, не можете розібрати суперника? Та вони самі не розуміють, як я зрозумію, що вони грають, що вони самі не розуміють, що вони грають. І в цьому наша сила.
На, да. На папері вони чотири три два, а по факту бігають ото, як броуновські оці от електрон ніч.
чотири три два. Це як, це як у тебе було чотири чотири три.
Ну, я, ну я, я так, я. Я зараз для жарта, да.
Я зрозумів, я зрозумів.
Да, типу, а вони грають, ми хер знає, чому правий захисник з лівого флангу бігає там в, в, в півзахисті.
Да, да.
Ми, ми не розуміємо, в них там і нападник, блядь, у главі кутові подає.
Да, да.
Вони хаос, давайте, давайте,
Вони ось цей момент бачив, і показує момент, там, де Судаков б'є в голову Шапаренко тоді. Це, це тобі за те, що десятку мудро казав. Вони друг друга вже б'ють, як проти них грати?
да, давайте вийдемо на поле, а там будемо орієнтуватися.
Їх, їх телега тягне, <laughs> Зубков їх телега тягне.
Їх якийсь момент дванадцять грає. Ви хуй знає, що з цим робити.
Ось, і в тому, що ми саме не, не знаємо, що ми граємо, в тому і наша сила, що і суперник теж е, не знає.
Да. Та йому також дуже, дуже важко орієнтуватися, що, що, бо, бо ми такі, ми щось можемо викинути, да, в якусь, в якийсь момент.
Угу.
І може це і зіграє, а може ні. А до того ж у нас за зі шведами дуже непогана стата по особистим зустрічам. Скажу чесно, да.
Ну, знаєш, знаєш, якщо ми, якщо ми говоримо, так, історія, то да, але якщо, якщо, так, ні, я до того, що, типу, от брати там історичну статистику, знаєш, коли це е, клубний футбол, там, е, і ви там плюс-мінус, а так, е, те, що ми перемогли їх в дванадцятому та двадцять, навіть двадцять першому році, в цьому році <laughs> ніяк не допоможе і на що про це не каже.
У нас непогана історія. А з Румуніями дуже погана історія. Да, ні. Звісно, звісно, звісно. Але є така карма, ну от не знаю, да, якась, да.
Але настрій, ну, можливо, так, можливо, це навпаки тільки гірше, що вони підійдуть до цього матчу, типу, що ще більш мотивовано, що окрім того, що ми обісрались на цьому відборі, що ми, що нам треба виходити на чемпіонат світу, ми ще в них давно не перемагали. Тобто це може їм ще більше мотивації додати.
Да, може додати. Звісно, може додати. Але я не, не думаю, що матч з Румунією додасть мотивації нам.
Якщо, дай Бог, ми проходимо Швецію, я зараз не хочу там про це говорити, там пройдемо, не пройдемо, типу, і там щось орієнтуватися на наступного суперника, але тут просто питання логістики.
Угу.
Якщо ми проходимо Швецію, то ми граємо або з Польщею, або з Албанією. Там теж невідомо, але так як Україна більшість матчів проводить у Польщі, то, напевно, все ж таки навряд чи Україна, точніше, буде трохи дивно орієнтуватись, перший матч проводити в Польщі, а другий десь там в Румунії, в Молдові, в Іспанії, в Болгарії, там, де завгодно.
Угу. Тирані.
Тобто треба заздалегідь вирішити, де ви будете грати. Ось, бо якщо ми будемо грати в Польщі, і домашній матч в Польщі проти Польщі, Ну, таке.
Угу. До того ж, не дуже хотілося б, щоб українські фанати і польські фанати зустрічались на одному стадіоні, от, в двох лагерях, тому що, ну, ні для кого, мабуть, ніякий не секрет, що дуже багато українців зараз проживають в Польщі, і це буде масові драки, сутички, бійки, все таке.
Мгм. Мгм.
Ну, так, да, около футболу такого, такого не хотілося би.
Ну, так, так.
Тому, якщо обрати між двох зол, я би обрав би Албанію.
Ні, то в цьому плані так, але, е,
Да. Ну і Албанія послабкіше.
ну, я не знаю, на Євро вони непогано грали.
Да.
Ну,
Непогано, да. Ну, слушай, ми там непогано грали при Лобановському, так що таке.
<laughs> от Лобановський було двадцять п'ять років тому, а Албанія була минулого року на Євро.
Ну,
Ось, але, типу, ми, я до того, що не треба там розраховувати, що там, щоб Польща не пройшла, пройде Албанія.
тим, тим не менше.
Типу, я, я до того, що треба заздалегідь збірні вирішити, де грати, щоб потім там не летати нікуди, там, щоб вони приїхали в одну точку на тиждень і там, ну, не важливо, знову ж таки, це от, от село під Мадридом, коли там, коли там ніхто не міг дібратися, коли вони там в Іспанії грали. Це, знову ж таки, там, Румунія, Молдова, що завгодно. Оце от одна точка, де ось ми розраховуємо провести два домашні матчі. І так от треба бути налаштованими. А не, типу, ну, взагалі для початку треба пройти Швецію, так, а потім вирішувати, де грати, типу, з Польщею, але, типу, да.
Да. То, да, то, то ми про шкуру ведмідя кажемо, якого ще навіть не бачили. Да. Але ти...
Я думаю, що зараз поки що там робити якийсь прогноз на пройдемо чи не пройдемо Швецію зарано, бо хто знає, хто, в яких формах і складах ми підійдемо у березні, тому ближче да, да, тому ближче к датам про це і поговоримо.
І в якому вони підійдуть.
А на сьогодні, мені здається, вже говорити нема про що.
Да.
Ось,
Все, що може, могли, ми сказали. Головне, не сказали вам ще, а повинні сказати, що треба підписуватись на наш канал, ставити.
бо вже трошечки залишилось до тисячі двохсот зробити після цього відео, будь ласка.
Якщо ви знаєте якийсь збір, де дуже потрібно, чи терміново, чи не терміново, якийсь, якось допомогти, то, звісно, зробити все від себе залежне, щоб допомогти якомусь збору, якому ви, звісно, довіряєте. Нехай ваша ранкова кава наблизить нашу перемогу як можна скоріше. Слава Україні!
Героям слава!
La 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 la.